Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Всі дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять, лиш одна ясна зоря до вертепу зазира, на духмяне ложе сіна Божого поклала сина. І співа Марія ненька: спи, Ісусику маленький. Народився нині цар, пастушкам біля отар. Ангел радо промовляв, в яслах знайдене маля. І вівчарики, і вівці йдуть Ісусу поклонитись, а дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять.
Ой, ішла колядка вулицями міста.
У стрічках.
У Стрічках барвистих, сріблястих, світлому намисті.
сріблястих, Іскорки.
Іскорки веселі на сніг розкидала. Божий син родився, усі сповіщали.
Христос рождається.